Герої, що з початком війни постійно наражають своє життя на небезпеку, ліквідуючи наслідки ворожих обстрілів. Без вас не буде безпечного життя на звільненій українській землі. Прапор Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Захисники, що стоять на сторожі нашого півдня та завжди готові дати жорстку відсіч ворогу в морі. Прошу представити прапор військово-морських сил.